Машини виїхали.
Потрібні ще. Відправляйте всіх.
Вас зрозумів.
Тягни, тягни!
Сюди ще хтось! Швидше!
Все, йду!
В П Ч два вже прибула на місце.
Ви прикріпіть гаки. Вмикайте насоси.
Сюди, давайте! Давайте!
Працюємо знизу вгору. Я піду першим. Давайте, бігом, бігом!
Справа, справа заходь!
Васю! Васю, що це?
Мішо, не знаю. Не чіпай його краще. Підключай давай.
Отак.
Крути. Металевий присмак.
Так, а що це?
Не знаю. Мішо, крани. Крани, швидше. Крани, вмикай.
І ще хтось один сюди! Біжу! Лий, лий!
Ні!
Ігнатенко, бери його шланг!
Так, добре, так і тримай!
Все добре, дихай.
Тримаю!
Мішо, все добре. Спокійно, Мішо. Мішо, потерпи ще трохи.
Ще! Давайте, давайте!
По периметру ми все зробили. Тепер треба просуватися на дах. Васю! Іди гасити там! Хлопці, досить! Йдемо на дах! Ходімо, хлопці!
Васю, туди нагору. Нагору і до кінця. Вперед!
Так, я заходжу.